Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Китай досі не підтвердив, чи поговорить Сі Цзіньпін після триденного візиту до Москви з Володимиром Зеленським. Офіційно Пекін цього і не обіцяв. Інформацію про можливість першої після початку Великої війни Росії проти України розмови Сі та Зеленського давали китайські ЗМІ. Проте, навіть якщо така розмова й відбудеться, плекати ілюзій не варто. Сі Цзіньпін, переобраний на третій термін, робитиме все, щоб Путін не програв цю війну. І мова не лише про мирний план Китаю щодо врегулювання, як вони називають війну, внутрішньої української кризи. Триденний візит лідера Китаю до Москви, де після рішення Міжнародного кримінального суду Ем Ка Ес Сі називав Путіна дорогим другом, має два головних висновки. Світ остаточно ділиться на два табори – демократії та автократії. Сі зробив ставку на збереження путінського режиму, висловивши сподівання, що російський народ підтримує Путіна на виборах у березні дві тисячі двадцять четвертого року. Сі Цзіньпін зараз більше зосереджений на подальшому цементуванні своєї влади, використовуючи Росію та її війну проти України у своїй конфронтації зі С Ш А, навіть у збиток економіці Китаю. За словами генсека НАТО Єнса Столтенберга, є ознаки, що Москва звернулася до Пекіна з проханням надати зброю для подальшої війни проти України. І наразі Китай розглядає цей запит, проте чи піде Сі Цзіньпін на цей крок, питання відкрите. Та й Путіна по деяких питаннях він тримає на відстані витягнутої руки – васал і павербанк. Перша від початку повномасштабної війни Росії проти України зустріч Сі та Путіна, а для Сі це і перший закордонний візит після обрання на третій термін, була пронизана показним символізмом, саме показним, а не щирим. На обід Путін приймав Сі у грановитій палаті Кремля. Саме там свого часу Сталін, якого так любить наслідувати Путін, зустрічався з Мао Цзедуном. Проте понад сімдесят років тому все було з точністю до навпаки. Це Китай потребував допомоги Росії, а не Росія китайського чуда. Вашингтон Пост нагадує, що радянсько-китайський розкол у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році призвів до зближення Пекіна з Вашингтоном, а зараз Китай знову повертається до дружби з Росією. Але не все так безхмарно. У статті для Політіко позаштатний співробітник інституту Брукінгса Деніел Дрезнер навіть написав, що російські еліти не в захваті від своїх нових партнерів, таких як Китай та Іран. І цей рівень образ та зневаг до Москви з боку Пекіна та Тегерана не менший. Поки російський олігарх і керівник Роснафти Ігор Сєчин жартував під час візиту Сі, що вже вивчив китайську фразу «багато юаней», насправді для Росії це вже ніякий не жарт. Із бензоколонки, як ще в лютому в інтерв'ю Т С Ен крапка ю а сказав посол України в Японії Сергій Корсунський, Росія дійсно перетворюється на павербанк Китаю. Причому на такий, що в першу чергу вигідний Пекіну, а не Москві. Можна навіть сказати, що Росія стає ще й китайським банкоматом. Особисто Путін підтвердив, що Росія готова переходити на розрахунки в юанях у торгівлі з країнами Азії, Латинської Америки та Африки. Проте, не дивлячись на публічні запевнення Путіна, що проєкт «Сила Сибіру-два», другий газогін через Монголію до Китаю, це угода століття, яка майже погоджена, китайська сторона ні слова про це не сказала. Та й навіщо, бо Пекін і так закуповує російський газ із сімдесятивідсотковою знижкою.
паралельно проводячи переговори про закупівлі у Туркменістані, щоб диверсифікувати постачання. Чому для Путіна це так важливо? Після втрати Росією європейського ринку, куди «Газпром» щорічно постачав до ста п'ятдесяти п'яти мільярдів кубічних метрів газу, по силі Сибіру-один за весь дві тисячі двадцять перший рік на експорт до Китаю пішло лише двадцять два мільярди кубічних метрів. Враховуючи те, що до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року понад п'ятдесят відсотків бюджету Р Ф формували саме доходи від продажу енергоресурсів, а також запроваджену цінову стелю на російську нафту. В російському бюджеті вже величезна багатомільярдна діра, і закривати її нічим. Проєкт «Сила Сибіру-два» на п'ятдесят мільярдів кубічних метрів газу щороку мав би частково компенсувати втрати Кремля. За об'ємом прокачки це майже те саме, що і «Північний потік два». Але головна проблема – це вартість будівництва – дев'яносто п'ять мільярдів доларів. І за численними повідомленнями західної преси, вочевидь, Пекін міг сказати Москві будувати газогін виключно за свої гроші. Раз Росія так у цьому зацікавлена. Уроки для України. Багато українських і західних оглядачів стверджують, що Росія остаточно перетворилася на молодшого брата Китаю, але треба завжди пам'ятати, що Путін і Сі сприймають демократії як особисту загрозу своїм режимам. Тому сьогоднішнє зближення Пекіна та Москви, яке речник Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі назвав шлюбом за розрахунком, має ще й ідеологічну складову. Так наразі Китай для Путіна, особливо після ордеру на арешт М К С, це рятувальний човен. Недарма ж Сі Цзіньпін публічно на камери підтримав переобрання Путіна на президентських виборах у березні дві тисячі двадцять четвертого року. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.